Так, доброго дня, друзі. Отже, їдемо культивувати під кукурудзу. Будемо розпочинати сіяти кукурудзу. У нас сьогодні трошки така погодка е, хмарна, але хорошо якраз. Немає дощів, не пише щось. Та й поки й не треба. Отже, будемо розпочинати сіяти кукурудзу, а потім вже переходить на сою, ну а далі соняшник. Тому ось такі справи. Зараз покажу ячмінь, який ми сіяли. Ось тут сходив. Зараз стану, покажу. Не буду аж туди заїжджати. Зараз, секунду. Опа. Ось такий ячмінь, бачите. Гарний, я вважаю. Так, з таким ось культиватором я вже показував його не раз. Тому вже доїду, тоді включусь. Так. Ось такий фон виходить. Ходю шостою пониженою черепашка. То це ось так ось виходить. Зараз вийду, покажу, що по глибині. Це буде тут кукуруза від Євросем. О, поворот. Так. Отже, такий ось фон виходить. Я думаю, хорошо. Бур'ян ось весь вирізає по глибині. Ну ось, я думаю, це достатньо під посів. У нас ось тут ще взагалі таке грудку місцями так трошки підриває. Ось. Ну це таке, це нічого страшного. Головне, що бур'ян весь підрізає. Так, то їдемо далі. Не будемо теряти время, час.
Так, отже, закінчили там е, на тій площі вже. Е, зараз переїжджаємо на другу. То такі от справи. А це ось та заїжджаю на цей город по дискованій кукурудзі. Зараз покажу тут, як воно робить. Ось як воно виходить. Так, під посів то, що треба. Це тут осінню проводилась дисковка. А, заїхати по-іншому не можна. Або по городах людських, а там воно пшеничка посіяна. А тут поки нічого не посіяно, то то думаю, з запущеним культиватором пройду. Але гарненько. Якраз і такий тест має культиватор пройти. Попросили мене заїхати, закультивувати, то блін, звісно, тут це жесть. Що це за оранка тут була, я взагалі в шоці. Ну що, зараз будемо робити красоту. Може, в два сліда пройду. Але просто тут капець, що робиться. Ой. В принципі, за першим разом воно наче нормально розрівнює. То зараз наводимо красоту. Так, ось вже заїхали на наступну площу. Це тут ще городи. Коротше, городики сьогодні. Просто городики. Культивуємо, а там уже, мабуть, після Пасхи розпочнемо вже на полях працювати. Ось так тут виходить. Тому ось так, і от справи.
Так. Отже, тут город також закритий. Ось таким чином виглядить город. Ось тут борозда була, ось так ось її закрило. Тут в два чи в три сліда пройшов. Ну, я думаю, гарний фон. Ось. Тому їдемо далі. Так, це ось їхав якраз з культивації. Заїд, думаю, заїду на пшеничку гляну. Та ти що? Хорошо, прям через пару днів будемо заїжджати бризкати гербіцидом, фунгіцидом і мікродобривами. Ну, я, блін, пшеничка, блін, та ти що, красота. Нема слов. Так, під кукурузу, в принципі, у нас всі площі закриті. Зараз вдома ще під картошку треба закультивірувати. Е, тоді під кавуни, ну під кавуни рано. Не будемо зараз культивірувати, тільки щоб влагу е, не тіряло, бо зараз ми закультивіруємо, влага видується. Уже будемо перед самим посівом. Сіять будемо сівалкою ту, що сіємо соняшник кукурузу У П С вісім. Тому слідкуйте, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, питайте. Я на зв'язку. Все, всім дякую за перегляд.